Певний телеканал Fox News, буду більш точною, щоб ви розуміли, по-перше, транслювали патріарха Кирила і загалом написали, що Київ – це Росія. От, там ви бачите, обведено червоною лінією, червоним колом, що було дописано. От, мало того, що Fox News взагалі транслював патріарха цього Кирила, але ще й цинічно вказали на сусідньому зображенні Свято-Михайлівського Золотоверхового собору «Київ, Росія». Повідомляється, що помилку у написанні згодом виправили, але факт залишається фактом. Те, що американський канал Fox News півгодини транслював, тобто вів трансляцію із Москви з патріархом Кирилом, а Київ віддав Росії, Російській Федерації. Незрозуміло для мене, як так сталося взагалі. Американський канал. Дуже багато питань, але так мало відповідей. Але американський республіканський канал Fox News понад тридцять хвилин, я зайшла інформацію, до речі, що вони транслювали великодню службу в Москві за участю е, Кирила, ось цього патріарха, і Путіна ми з вами прекрасно розуміємо. Ну і окрім того, кадри зі Свято-Михайлівського Золотоверхового собору підписали як Київ Росія. Згодом помилку виправили, але, ну, цієї помилки недостатньо, бо ця інформація зараз поширилася масово в медіапросторі. Ну, звісно, вона викликала українців чимало запитань і обурень. Ну, і, звісно, подекуди лайливих таких думок, які з'являються у кожного українця. Побачимо, як надалі на це будуть реагувати включно американці, але включно, як і будуть реагувати. І, до речі, вже зловтішаються росіяни, бо бачили інформацію на деяких пропагандистських медіамайданчиках. Яка буде включно реакція і від наших українських захисників, цікаво було б почитати, ми прекрасно розуміємо, як би вони відреагували, бо Київ ні в якому разі не є частиною Російської Федерації, як і ці території, які Російська Федерація незаконно тимчасово присвоїла собі загарбницьким чином, розпочавши ще з чотирнадцятого року військові дії на території України, ну а з двадцять другого року почавши повномасштабне вторгнення на території нашої держави. Хоча Росія свято прагне, а святості там зовсім ніякої немає, бо лише суцільні і суцільні обстріли йдуть тих територій, які потім Російська Федерація собі тимчасово загарбує. Так от насамперед і Херсонську, і Запорізьку, і Донецьку, і Луганську, і наш Крим тимчасово окупований, все вони хочуть забрати. І Київ хотіли за три дня, але дзузьки, не вийшло їм цього зробити. І тому зараз, коли з'являється <laughs> ось таке от відео із трансляцією, сюр, просто сюр. Але поговоримо про те, як в Америці реагували на ось цю пропозицію від Путіна про великоднє перемир'я. Так от, конгресмен на Сполучених Штатів Америки Джо Вілсон висміяв великоднє перемир'я Путіна. Історія запам'ятає Путіна як слабку і жалюгідну людину, зазначив він. Воєнний злочинець Путін нагадує нам про свою повну і абсолютну розбещеність і зневагу до людського життя, бомбардуючи дитячі майданчики, християнські пекарні і оголошуючи фейкове великоднє перемир'я. Продовжуючи вторгнення, як він розпочав і може закінчити вже сьогодні, йдеться у дописі американського законодавця. Тобто не лише ми з вами бачимо реальну правду, да, те, що відбувається, те, що робить Росія на території України, але, на щастя, і деякі американські політики також відповідно реагують, ну і європейські також. Напередодні з'явилася інформація від Кіта Келлога, від спецпосланця Трампа. І він розповів, що на зустрічі у Парижі обговорювалося можливе припинення вогню у найближчі терміни. І саме тому ми рушаємо до Лондона наступного тижня, щоб фактично зафіксувати це. І я думаю, що перед нами відкриваються величезні можливості. Келлог зазначив, що їдемо до Лондона, щоб зафіксувати можливе припинення вогню у найближчі терміни. Але знову ж таки, Російська Федерація диктує власні правила. Чи буде цим правилам підігрувати американський політикум, лише покаже час. Бо Україна погодилася на тридцятиденне припинення вогню у повітрі, на фронті та у морі. Але, як ми бачимо, Російська Федерація ні. І нехтувала ці всі дні. тридцять дев'ять днів, якщо бути більш точною. Так от, команда американського президента Дональда Трампа повернеться до Лондона і там пройдуть перемовини, щоб розв'язати питання щодо перемир'я в Україні. А, про це, до речі, повідомляє спецпредставник президента С Ш А з питань України та Росії Кіт Келлог в ефірі Fox News. <coughs> Перепрошую. Келлог повідомив, що ми говорили про те, щоб рухатися вперед із потенційним перемир'ям в короткостроковій перспективі. І саме тому ми повертаємося до Лондона цього тижня, щоб це дійсно закріпити, відповів Келлог. Він зауважив, що президент Трамп зробив за дев'яносто днів більше для вирішення цієї війни, найбільшої війни в Європі з часів Другої світової війни, ніж було зроблено за попередні дев'ятсот і більше днів. І він веде це до рішень. І одне, що я помітив у президенту Трампу і був із ним раніше, це не давайте йому проблеми, якщо у вас немає рішення. І думаю, у нас є досить хороше рішення, наголосив спецпредставник. За його словами, угода по мінералах, яку С Ш А уклали з Україною, це одне із них. Також рухаємося до всеосяжного припинення вогню. Коли я говорю про всеосяжне припинення вогню, я маю на увазі море, повітря, землю, промисловість, а також на період не менше тридцяти днів. А потім це переходить до більш довгострокової угоди про мир, постійного мирного договору також. І я думаю, ми на хорошому шляху, додав Келлог. Він зауважив, що, на його думку, не це важко та дійсно складно. Але я думаю, що якби не президент Трамп, ми не були б там, де ми зараз, і він веде нас до завершення, підсумував спецпредставник Трампа. Ну, тут питання, щоб ще сказав спецпредставник Трампа, але українці відчувають насамперед е, ось ці всі реалії Російської Федерації і все, що диктує російська агресія.
Також Кіт Келлог сказав, що Трамп закрив двері в НАТО перед Україною. Ми заявили гранично ясно. <coughs> НАТО поза обговореннями. Ви не станете частиною НАТО, і ця думка не нова. Ми говоримо про це з дві тисячі восьмого року. Сказав про це Келлог в Fox News. США, головний союзник НАТО, не підтримує Україну в НАТО. На сьогодні це так, констатував ще двадцятого березня український президент. Але будемо сподіватися, що за усією обстановкою стежать наші захисники, ми їм довіряємо. Зараз ще перегляну, що дописує «Говорить снайпер». Це теж захисник України, який насамперед воює зараз, який захищає територію нашої держави. От, о двадцять першій п'ятдесят третій дописав, що перемир'я закінчилося, прокидайтеся. Я казав, треба бити рашистів, зазначив Станіслав Бунятов, який веде сторінку «Говорять снайпер». І насамперед багато такої інформації з'являється від наших захисників, включно з'являлася інформація від Анатолія Штефана Штірліца з приводу того, як пекельно, скажімо так, вони зустрічають вже четвертий рік підряд Великдень, і про те, як працюють наші захисники на полі бою, як дрони допомагають нашим захисникам ліквідовувати вороже військо. Далі також заслухаємо думку експерта. Він є як військовим, так і політичним експертом. Олександр Мусієнко вчора в себе на YouTube-платформі записав свої коментарі, свою аналітику з приводу того перемир'я, яке запропонувала Російська Федерація. Як на це все реагувати українцям і чи можна вірити росіянам, хоча, як на мене, зовсім таки ні. Далі давайте заслухаємо думки Мусієнка.
Вітаю, друзі! Російський диктатор Путін оголосив пасхальне перемир'я. Отже, за його словами, він пропонує припинити вогонь, віддав наказ про припинення вогню з вісімнадцятої години дев'ятнадцятого квітня по нуль годин двадцять першого квітня і закликає це саме зробити Україну і, мовляв, це стане індикатором того, наскільки Україна налаштована на подальший діалог. Дійсно, ми бачимо, що минулий тиждень, тиждень, який минає, власне кажучи, він був насичений на події якраз перемовного характеру. Перед цим ще був один тиждень, коли Віткофф літав до Москви, спеціальний представник Трампа, а перед цим Кирил Дмитрієв, спеціальний представник Росії, літав до США, а перед цим були зустрічі української делегації і американської, російської і американської в Стамбулі. І зрештою, досить потужний та насичений, та дуже насичений, фактично, раунд перемовин в Парижі протягом цього тижня, де європейці, американці та Україна зустрічалися, обговорювали. Державний секретар США Марко Рубіо прямо звідти дзвонив е, російському президентові, диктатору, вибачте, російському міністрові закордонних справ Лаврову і так далі. Ну що ж, скидається на те, що все-таки попри всю російську браваду та пропаганду федеральну, Кремль дуже стривожився можливістю того, що США можуть вийти з перемовного процесу. Їх дуже це почало тривожити. Чому? Ну, є два елементи, на які розраховує Росія щонайменше зараз. Перший елемент – це те, що фактично той факт, що Росія зацікавлена у частковому, ну вони зацікавлені в повному скасуванні санкцій, але хоча б розпочати з часткового американських та європейських санкційних обмежень. Друга причина – це те, що вони дуже серйозно зараз зацікавлені тим, що є надзвичайно великий попит на рідкоземельні метали та корисні копалини у США. Як я вже зазначав раніше, то США потрібно якомога більше рідкоземельних металів, тому що вони збільшують свій оборонний бюджет, видатки становитимуть один трильйон доларів вже незабаром, а для того, щоб їм виробляти високотехнологічну зброю та бути готовими до можливого військового зіткнення з Китаєм, їм потрібно більше озброєнь, саме високотехнологічних. Ну а для того, щоб це виробити, потрібно досить багато, ну, скажімо, руд, металів для того, щоб титану, для того, щоб виготовити необхідні компоненти і говорити про те, що США матимуть змогу, ну, фактично лідирувати в гонці озброєнь. Відтак Кирил Дмитрієв, який кілька тижнів тому відвідував Сполучені Штати Америки, для чого йому спеціально пішли на зустріч та виключили тимчасово із санкційного списку, де він зустрічався з різними представниками США. Напередодні якраз Дмитрієв давав інтерв'ю російській газеті «Ізвєстія», і потім він підтвердив ту ж саму точку зору в інтерв'ю американському телеканалу Fox News. І Кирил Дмитрієв зазначив прямо, що Росія надзвичайно зацікавлена у взаємодії зі Сполученими Штатами Америки по інвестиціях в Росію, по тому, щоб Росія залучала свої, щоб США залучали свої кошти, свої компанії, створювали спільні підприємства по видобутку якраз рідкоземельних металів та корисних копалин на території Росії. Вони вважають, що скасування санкцій або навіть часткове обмеження санкцій, а саме для цього була потрібна Європа, і саме тому, за повідомленням багатьох медіа, питання готовності європейських країн, країн Є С до скасування санкцій, воно порушувалося безпосередньо американцями, і вони просили.
До речі, рекомендую вам підписатися на YouTube-сторінку Олександра Мусієнко. Він щоденно викладає, можливо, декілька разів на добу, дивлячись, яка інформація з'являється у медіапросторі, свої коментарі з приводу того, що відбувається на міжнародній арені.